Привіт, друзі, з вами я Kurlash, і в цьому відео я почну грати у мод Create, але без аддонів до нього. Е, що ж, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть нарешті ті коментарі, а я вас не затримую. Це почалося з того, що я з'явився у селищі і почав лутати усілякі ресурси. Там був хліб, діаманти, ну, ді- не діаманти, смарагди та перша моя шкіряна броня. Далі я забрав собі ліжко і потім ск- ще лутав скрині з картоплею, яблуками і усіляким іншим, ще вже казав. Після цього всього я нарешті добув свого першого дерева. Зробив верстак і кам'яні речі. Далі я знайшов варну стійку і я побачив голема. Я його вдарив і захотів вбити. А у нього була смішна текстура і за Fresh Animations. З часом я це виправив, е, але зараз вона така. Тож я виключив на деякий час Fresh Animations. Але з часом все буде нормально, як побачите. Бігаючи по світу, я знаходив усілякі речі, які мені знадобляться в майбутньому. І потім я вирішив зай- зайти в печеру. Це була моя перша смерть. Далі я знайшов свої речі і підібрав їх. Я вирішив далі йти в печеру і ще не знав, що зі мною буде. Перед цим я поспав, поставивши точку відродження. Зайшовши в печеру, через десять, декілька хвилин я знайшов скелета та павуків. Це була неминуча смерть. Далі була таки друга смерть, але вже замість скелета був зомбі. На мене йде зомбі, б'є мене павук і стається лихе. Далі я вже прийшов втретє, підібрав свої речі і вирішив після цього всього викопатись та накопати е, собі речей. Накопав мідь, е, залізо та цинк. Нова руда додається е, крієйтом. Використовується для андезитових сплавів.
Також ви могли побачити, в мене є один текстурпак. З часом я вирішив е, зробити нарешті базу, в якій я буду все це майструвати, тобто міх- механізми з Create. Побудувавши стінку з усіма важливими речима для цього, це була моя база. Та, м, далі я вирішив е, д- накопати дерева, та накопати, наробити, та. Далі я подивився, що є картон, і з нього можна робити картонну броню та інші речі. Це було смішно доволі. Подивився ще інші крафти і вирішив накопати вугілля та знайшов свої перші діаманти замість вугілля. Ну і вугілля теж знайшов, звісно ж. А тут була дуже така е, напряжна ситуація. У мене залишається два сердечка. Я вирішую закопатись кудись від цих мобів. І тут стається просто оце, от просто дивіться мовчки. Я прокопуюсь, і тут лава. Я такий думаю, треба в іншу сторону прокопатись. Я копаю, і тут лава. <laughs> Просто, просто дві лави, я не знаю, куди мені прокопатись, але за час, поки я копався, тут же все вирішили, і тут кріпер зі скелетом стоїть, і той тупий зомбі, який намагається до мене зайти. Я не знаю вже, що робити, а потім таки до мене дійшло те, що я вже можу хоча б поїсти. І я поїв. Але е, я вирішив, що треба якось е, вигідніше цю ситуацію зробити, тому я вирішив постояти, щоб е, скелет вбив кріпера. Але, ну, я кривожопий. Ой. Коротше. Ск- е, скелета взірвав кріпер і нічого в мене не було. Далі я копав ще діаманти.
І ще, і ще, і ще. Так, накопавши вже дванадцять діамантів, я вирішив скоро вже виходити з печери, але в мене була жадібність. Я зібрав ще трішки діамантів, все ж таки вирішив вийти з печери. Накопав ще вугілля, і в мене зламалось кайло. Просто в мене зламалось кайло, і нарешті... На... Насправді я бачив землю біля себе, тому це допомогло мені. Але уявіть те, якщо б не було біля мене землі, от що б було б? Як? В мене не було дерева, нічого. Хоча я міг знайти, е, я міг знайти шахту з деревом, зробити кайло кам'яне і вже вилізти. Так що во. Ну от, нарешті викопавшись, наступала ніч. Я вирішив зробити андезитові блоки і вип... виповнити ачівку андезитовий вік. Та, поки я це роблю, ви могли побачити, що в мене трішки білий екран, але це нічого, бо я це спеціально зробив, щоб вам було краще видно. Далі я почав робити перші механізми з Create, розлив воду і поставив водяні колеса. Це буде основа для наших механізмів, бо це воно дає енергію. Во. Далі я роблю коробки передавач і розставляю їх, щоб е, зробити нормальний механізм. Це буде все зроблено для преси, який буде здавлювати мої е, залізні злитки та й інші злитки у листи, які мені знадобляться, наприклад, мінні, щоб зробити труби. В цьому відео я вирішив зробити якісь, е, хоча б е, якісь е, примітивні механізми, але це все ж таки виживання з Create, тому я вирішив щось, хоча б щось та зробити за це відео. Ну і от, перший механізм готовий. Я ставлю залізо, і він мені його пресує. Далі я вирішив знайти ламінарій, щоб зробити собі конвейери. Я пробігав пів світу, ну не буквально. Просто це відчувалося, як я бігав пів світу. Я знайшов свою лаву е, і позжигав декілька своїх корів для м'яса та е, шкіри. Далі я подивився крафти трішки, знайшов печеру, ще попалив корів і знайшов того самого осла. Ні, ні, саме осла, осла. І е, біля нього ще було селище, але я його не став лутати, бо мені було просто лінь. Хоча ні, залутав, я помилився.
А от і той самий осел, на якого я звернув увагу, вирішив його приручити, і вже під ніч він був приручений, я на нього одів сідло, який знайшов в тому ж селищі. Е, е, шлях був важкий, і я заблукав. Я не міг знайти свій дім цілу ніч. Ну і от я біжу, вже бачу селище, там була кузня, там я знайшов ще три діаманта. Во. Я вс- врешті-решт знайшов свій дім. Це було аж через два дні Майнкрафту я пробігав на цьому слі. Ні, я розумію, я міг померти, там свої речі, все таке, але ну осел, я не хотів його залишати. Вирішив зробити собі. Вирішив зробити собі мула, тому е, побачив е, коня і, ну, конячку і приручив, приручив її. З- Також зробив загін для них обох, та не міг потім ще довго зрозуміти, як їх приручити, ну, знаєте, щоб звести. Але потім з часом я в інтернеті знайшов гайд, як це зробити, і там повинні були бути золоті яблука. Е, н- Добре, що в мене було дев'ятнадцять золота, тому я це переплавив і е, зробив золоті яблука. Два золотих яблука, і в мене так вийшов мій мул. На щастя, це не займало довго часу, і я його потім покормив. І на моє розчарування, я думав, що на нього можна вдягати кінську броню та також сундуки, як на осла. Але це повний сюр, не робіть мула, це повна фігня. Я витратив на нього багато золота, а він мені дав нічого. Це звичайний осел, просто з іншою назвою. Далі я нарубав дерево, зробив е, мулу загін. Вирішив просто побігати на камеру з факелом та бронею, просто показати себе. Я вирішив зробити е, дробилку собі, яка буде передроблювати мені речі. Поставив ще одну коробку передавач. І отак от вийшов в мене жорнов, механізм такий. В ньому можна всілякі речі передроблювати. Далі я вирішив подорожувати ще раз світом на вже мулі, щоб знайти ту ламінарію. Ну, срану ламінарію, бо вона не знаходиться. Це був вже другий раз, як я хотів їх знайти, але нічого знов не вийшло. Я біг, пробігав ще цілий світ до ночі і на цей раз я не заблукав, тож швидко добіг додому, бо я не знайшов нічого. Ніяких морів там не було, на жаль.
Тому єдиний спосіб — це дочекатись е, торговця странствуючого, і він мені дасть, може продати ламінарію, а ви кажете, що він би, безкорисний. Знаєте, для кого як? Для мене він дуже-дуже корисний був у цій ситуації. Тому я добіг додому, поспав і вирішив робити е, механі... механізм для труб, який буде зводити мені труби і подавати воду до бази. Це буде зроблено для парового двигуна, який я побудую вже в слідучому відео. На це відео вже воно і так, <laughs> я записав футажі на чотири години, і з цих футажів найцікавіших моментів п'ятнадцять хвилин. Уявіть собі. Так що в слідучому відео тільки буде паровий двигун. Будемо його робити, там усілякі дізнаватись нового, а в цьому відео я вирішив тільки е, подава- подавати собі воду до бази. Аж до ночі провозився з цими механізмами-помпами, які, яким повинен бути проведений механізм для цього, щоб він подавав воду. І уявіть собі, треба ще таких помп дуже багато, щоб воно все передавало мені воду. Тож це буде дуже складно. У мене закінчилась мідь, тому я пішов знову у шахту, щоб накопати міді. Накопав міді раз, два і все. Це було мені трішки треба. Я за ці трішки накопав собі аж п'ять стаків. Бо це, знаєте, мідь. В Майнкрафті її дуже багато можна добути з одної руди. Далі я продовжив робити механізми з помпами і будувати це. Це було насправді дуже довго, і в мене за цей час закінчилось все залізо. Я пішов в шахту, знову накопав і вирішив зробити плавильню, щоб це було швидше. Виплавив залізо, скрафтив пічки і зробив собі нарешті плавильню. З часом я планую зробити для плавильні спеціальний е, такий дім, знаєте, такий плавильний дім. Там, де я буду все собі переплавляти. Я взагалі думаю собі зробити ціле селище в цьому світі. Таке, знаєте, красиве футуристичне селище, ну, середньовічне. Во, я думаю, це буде красиво і дуже класно. Бо уявіть, Е, таке селище красиве буде, оці всі механізми усілякі. Це ж класно буде. Класна ідея, тому я вирішив це якось зробити потім у слідуючих відео. А на цьому моменті я б хотів закінчити відео. Чекайте другу частину, а поки чекаєте, підпишіться, поставте лайк та напишіть хоч якийсь коментар. Та подивіться інші мої відео. Всім па-па, па-па.